Батькова калина коло хати, тож від неї сяйво під вікном, що зігріє нас, як рідна мати, цвітом і красою, і теплом. Батькова калина коло хати, я до неї серцем пригорну, буду кожне гроно цілувати і заснаги мужності нап'ю. Батькова калина, як любов єдина, батькова тривога, то моя дорога, батькова калина, дума Україна, наша пісня доля, українська воля. Батькова калина, дума Україна, наша пісня доля, українська воля. Батькова калина коло хати, птахи п'ють росу з її долонь, вміє вона зроду чарувати, як горить калиновий вогонь. Батькова калина коло хати, знов про неї мову поведу, щоб у спадок дітям передати все, що нам судилось на роду. Батькова калина, як любов єдина, батькова тривога, то моя дорога, батькова калина, дума Україна, наша пісня доля, українська воля. Батькова калина, дума Україна, наша пісня доля, українська воля. Батькова калина, як любов єдина, батькова тривога, то моя дорога, батькова калина, дума Україна, наша пісня доля, українська воля. Батькова калина, дума Україна, наша пісня доля, українська воля. Наша пісня доля, українська воля.